Вітаю глядачів каналу TSN ua. У нас сьогодні в гостях журналіст-міжнародник, британіст Єгор Брайлян. Єгоре, вітаю, слава Україні!
Вітаю, Артеме.
Єгоре, сьогодні відбулася доволі визначна подія для одного з наших головних політичних партнерів, а саме Британії та її уряду. Попри доволі часті зміни і голів урядів, і окремих міністрів, уже 4 роки незмінним там був саме міністр оборони Бен Воллес. І от саме за його термін, за чотирьохрічний термін, Британія стала одним із лідерів і часто була серед першопрохідців у безпекових питаннях та от у підтримці оборонної сфери України. Часто самого міністра також називали великим другом України. Єгоре, на вашу думку, Україна відчує втрату такого союзника у британському уряді?
Безумовно, що постать Бена Воллеса важлива, і він був одним з тих людей, з якими почав свою прем'єрську роботу Борис Джонсон влітку 19-го року. Хоча Бена було, він став міністром оборони трохи пізніше, у 19-му році Бен Воллес неодноразово бував в Україні, і до широкомасштабного вторгнення Воллес сприяв продовженню роботи операції «Орбітал», це було тренування українських військових, і вже після широкомасштабного вторгнення Борис Джонсон оголосив про створення операції «Інтерфлекс», це тренування українських військових на території Великої Британії, і в цих тренуваннях беруть участь інші країни. І, безумовно, що багато що затьмарила ця історія скандальна з фразою Бена Воллеса під час Вільнюського саміту НАТО, але я думаю, що підтримка Британії продовжиться, навіть з новим міністром оборони. Єдине, що я хотів би відзначити, що, безумовно, що частково більшість лаврів щодо підтримки Британії належала Борису Джонсону як політику, який сприяв зміні підходам на Заході щодо Росії. Це було ще до 22-го року. А про Бена Воллеса, ну, скажімо так, в порівнянні з Борисом Джонсоном було, можливо, менше згадок та інформації, хоча дійсно про Бена Воллеса багато хто згадував і писав. Мені випала честь поспілкуватися деякий час з ним під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО в жовтні 22-го року в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. І там я йому задав питання якраз про операцію «Інтерфлекс», і Воллес дійсно, він називався як один з кандидатів на посаду генсека НАТО, але з певних особистих причин цього не відбулося. І тому зараз Бен Воллес, я думаю, він відійде від активної політики, і підтримка Британії збережеться за будь-якого уряду, бо британські політики усвідомили рівень безпекових загроз щодо Росії. Це сталося у 2018 році після відомого спроби отруєння родини Скрипалів. І зараз, безумовно, вся ця політика, вона продовжується. Декілька слів про нового міністра оборони Гранта Шепса. Він в активній політиці майже 20 років. І коли прем'єр-міністром став Борис Джонсон, то він очолював Міністерство транспорту, згодом Міністерство бізнесу та енергетики, а з лютого вже енергетики. І щодо енергетичного сектору Великої Британії є дуже цікавий момент, що коли ще прем'єр-міністром Британії була Ліз Трасс недовго, у вересні-жовтні минулого року, то Трасс оголосила, що Британія має перетворитися з імпортера енергії в експортера. Бо я хотів би нагадати, що Британія відмовилася від і того незначних поставок російського природного газу, плюс в Британії є ядерна енергетика, також у Британії є відновлювана енергетика, і для України цей бекграунд Шепса саме енергетичний, він є дуже важливим, бо зима близько, і так само є загроза, звісно, блекаутів, і енергетична безпека є однією з складових національної безпеки, і посада міністра оборони, вона багато на що впливає, хоча я хотів би нагадати, що ще є голова комітету парламентського з питань оборони, який очолює Тобіас Елвуд, відомий критик Бориса Джонсона, який так само неодноразово бував в Україні. І взагалі зараз в Міністерстві оборони Великої Британії триває перегляд питання саме оборонних закупівель. В Британії створюють свій аналог Прозоро. Плюс, безумовно, що російсько-українська війна вплинула на переозброєння британської армії, і, наприклад, британці нам надають Challenger 2 танк, натомість в звіті щодо оборонної промисловості за липень 2022 року було вказано, що має відбутися модернізація Challenger 3, має бути в Британії більше танків, тобто Дійсно, в Британії відбуваються дуже такі радикальні процеси, і ми очікуємо лише збільшення співпраці між Британією та Україною. І Шеппс був в Україні минулого тижня, де він зустрічався з міністром енергетики Германом Галущенком, віце-прем'єром з відновлення Олександром Кубраковим. І знову ж таки енергетика, ну, це дуже важлива сфера для України, тим паче під час війни.
Єгоре, хотів би трошки повернутися до Бена Воллеса. Ви згадали про такий недавній скандал, коли журналісти Guardian, ну, звісно, без відео, але сказали, що цитували у своєму випуску, цитували Джонсона, що, ой, вибачте, Бена Воллеса про те, що, ну, Британія не Амазон, партнери не Амазон, і Україні треба бути більш вдячною. Ви про це згадали. Чи вплинуло це якось на оце рішення Бена Воллеса піти з посади, чи є якісь інші фактори?
Я думаю, що це частково вплинуло, плюс є, безумовно, там певні фактори особисті в Бена Воллеса, пов'язані з його родиною. Але я думаю, що цей скандал, він трошечки змістив нюанси. Бо, ну, для мене, як для людини, яка вивчає там Британію, британо-українські відносини, безумовно, що важливо більше про це говорити, про історію, сучасність, бо ця фраза, вона спричинила такий шквал обговорення у соціальних мережах, і я думаю, що дискусія пішла трохи не туди. І, зрештою, це спричинило те, що він вирішив піти у відставку. Тобто, я думаю, що там було поєднання різних факторів, особистого, політичного, і, ну, це, звісно, дискусійне питання. Хтось може сказати, що в чомусь Бен Воллес був правий, в чомусь був неправий, але я думаю, що в цьому була помилка того журналіста, який оприлюднив цю інформацію, яка була сказана на зустрічі off the record. Тобто, це дійсно дискусійне питання, але я думаю, що нам варто обговорювати більше перспективи співпраці і чому Британія має бути зацікавлена в подальшій підтримці України, і яке бачення України нашого регіону після війни, тобто як ми бачимо відновлення, як ми бачимо, як ми здійснимо поразку Росії, посилення НАТО в Чорному морі, тобто всі ці питання, вони безумовно торкаються Великої Британії. І нам варто було б обговорювати більше ці питання, ніж, ну, ті, які ми, на жаль, обговорюємо. Тому Є багато питань історичних, політичних, військових, які показують зв'язок між Британією та Україною, про який не знає багато ні громадян Сполученого Королівства, ні громадян України. Тому над цим, я думаю, варто працювати.
Ігор, ви також згадали про амбіції, ну, можна сказати, чутки про амбіції Бена Воллеса очолити секретаріат НАТО, тобто стати генеральним секретарем Альянсу. І про це реально, може, півроку назад, і було багато чуток, що і в Україні це сприймали доволі, ну, скажімо, позитивно ці чутки, тому що Бен Воллес міг би замінити такого більш, як так сказати, ніякого генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга, який, на мою думку, просто зачитую прес-релізи, утім, це моя оцінка. Тож, на вашу думку, чи ми можемо побачити Бена Воллеса на якійсь новій посаді у найближчому майбутньому?
Я думаю, поки що про це складно говорити, але щодо посади генсека НАТО, я би відзначив, що він є таким координатором найвищого рівня, що основні посадові обов'язки його полягають в узгодженні позицій між різними країнами НАТО. І я думаю, що Столтенберга залишили ще на рік, бо не знайшли відповідної кандидатури, яку не погодили всі союзники, і в першу чергу, безумовно, Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що зараз Бен Воллес відійде на певний час від активної політики, хоча, звісно, я не буду приховувати, що мені було би цікаво з ним записати інтерв'ю колись.
Також хотів коротко обговорити також Гранта Шепса, це новий міністр оборони Британії. Ви про нього вже сказали, про його минуле, про те, що він займав декілька позицій у міністерствах, тобто в уряді Британії, це Міністерство енергетики, яке він тільки що очолював і звідки він перейшов. Ігоре, таке питання. Чи не є проблемою те, що цей міністр не є профільним? Звісно, в західних країнах, в тому числі Великій Британії, не проблема, коли цивільний займає посаду в Міністерстві оборони, втім, у нього не було відповідного досвіду. На вашу думку, це якось позначиться на відносинах між Британією та Україною?
Я думаю, що це не позначиться, і так як у Гранта Шепса вже є певний досвід співпраці з Україною, то відносини співпраці будуть тільки розвиватися. І тут, я думаю, буде все залежати не лише від позиції особисто Шепса і кабінету Великої Британії, але й так само української позиції, наскільки ми будемо активними з британськими політиками, наскільки ми будемо пропонувати нові проекти, в тому числі в сфері оборони. Хотів би нагадати, що нещодавно Міністерство оборони України запустило акселератор. Це такий проект, в якому кожен може запропонувати свій стартап щодо посилення обороноздатності України. І так само нещодавно президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Наталії Мосейчук анонсував, що буде проведений великий оборонний форум восени. Це так само підтвердив Дмитро Кулеба. Тобто Британія є однією з тих країн, які дійсно є ключовими в НАТО, і Британія розбудовує свої, зокрема, альянси в Балтійському регіоні. Це спільні експедиційні сили, формат, який об'єднує 10 країн Північної Європи. Так само, безумовно, Україні варто думати над певним долученням і до цих форматів. Плюс не забуваємо про малий альянс Велика Британія, Польща та Україна, який поки що ще не запрацював саме на політичному рівні, але є діалог тристоронній між аналітичними центрами. Це Рада зовнішньої політики «Українська призма», Польський інститут міжнародних відносин і Рада геостратегії. Тобто ці три аналітичні центри, відповідно, України, Польщі та Британії, вони мають зустрічі, обговорюють подальші перспективи співпраці, і це дійсно те, над чим варто думати, бо майбутнє світової політики за малими альянсами, безумовно, що основна мета України – це інтеграція до ЄС і НАТО, але такі союзи, як, наприклад, Польща, Британія та Україна, чи Люблінський трикутник, Асоційоване тріо, Квадрига, вони є майбутнім, і так само Британія розбудовує такі союзи, зокрема союз між Британією та Японією, ОУКУС, Австралія, Велика Британія, США, і так само Україна працює над цим.
Юрій, хотів також задати вам таке питання. Зараз ми бачимо таку активну полеміку, ми бачимо активне обговорення та дискусію у Сполучених Штатах, да, наприклад, і щодо коментарів Володимира Зеленського щодо виборів, які будуть чи не будуть, щодо озброєння, щодо продовження війни. Ми бачимо велику активність американських ЗМІ, які то ставлять під сумнів український контрнаступ, чи навпаки його виправдовують. Того самого у британських СМІ, а особливо у британському політикумі, ми не бачимо. Їх позиція залишається більш сталою, як на мене. Чим ви пояснюєте цю таку, непохитну підтримку і чи буде вона продовжуватися далі?
Я думаю, що це пов'язано з тим політичним курсом, який було сформовано ще за, по суті, Терези Мей, коли відбулися спроба отруєння Скрипалів. І для мене це був, я вважаю, це поворотним моментом в відносинах між Британією та Росією. Я думаю, що є, безумовно, різниця між американськими та британськими медіа, але я думаю, що варто розглядати навіть ті публікації в американських медіа крізь перспективу, там, хто є власником того чи іншого медіа, які наративи це медіа прагне поширювати. Я думаю, що британська позиція залежить як від того, що політики зрозуміли, що Росія є не лише там фінансовим партнером для них, Лондонгради, ці всі історії, але й загрозою. Британське суспільство, безумовно, не відразу це зрозуміло, але так само, коли вже і частина українців переїхали до Великої Британії з 24 лютого, вони зрозуміли, що українці дуже круті, креативні люди, і так само це сприяє тому, що громадська думка у Сполученому Королівстві за Україну. І наскільки це буде тривати далі, це залежить так само від українців і України, як ми будемо так само більше працювати з британцями. Безумовно, що є багато співпраці і в сфері культурної дипломатії, там Український інститут разом з Британською радою в Україні, вони організовували сезон культури Україна, Велика Британія у 22-23 роках. Він планувався, що будуть події в Британії, в Україні, але через вторгнення частина подій була онлайн, і більшість, всі події офлайн були саме в Британії, але я думаю, що все знову ж таки залежить від зміни фокусу, щоб британці більше дізнавалися про Україну, її історію, культуру, бо найкраща боротьба з російською дезінформацією на Заході, як на мене, це має бути здебільшого формування українського наративу перемоги, українського наративу російсько-української війни і українського наративу щодо того, що стосується нашої держави. Бо просто розвінчувати фейки цього недостатньо, варто працювати з різними групами, аудиторіями, це аналітичні центри, університети, політики, як владні, так і опозиційні. Я хотів би нагадати, що, наприклад, цього року Україну відвідував лідер лейбористів Кір Стармер, і наступного року у Британії будуть чергові парламентські вибори, і досить великий шанс того, що на них програють консерватори і переможе опозиція, це лейбористи і ліберал-демократи.
І тому для нас важливо працювати з різними групами британського суспільства.
Єгоре, сьогодні також закінчує свою дипломатичну каденцію посол Британії в Україні Мелінда Сіммонс. І от в своєму такому заключному інтерв'ю для BBC вона заявила, що Україна має постійно доводити Заходу, що вона цінний партнер. Єгоре, можете розшифрувати, що мала на увазі Мелінда Сіммонс цими своїми словами, що Україна має доводити свою цінність своїм партнерам?
Я думаю, що це означає, що ми маємо впроваджувати реформи навіть попри війну, і що здійснення реформ буде найкращим доказом того, що Україна є ціннісним партнером для Заходу. Бо я хотів би, наприклад, навести приклад з британської історії Маргарет Тетчер, що реформи – це не те, що країна змінюється там через день, місяць, тиждень чи рік. Реформи – це постійний процес як комунікації влади і суспільства, і так само інших внутрішніх процесів. І я думаю, що партнери є дуже прямими щодо того, що Україна має виконати, і лише виконання реформ, воно сприятиме подальшій підтримці з боку країн Заходу. І тому все залежить від того, як ми будемо активно впроваджувати реформи. І ці реформи, вони мають бути видимими для суспільства. Тому лише реформи, нічого, знаєте, західні партнери, вони навряд чи щось приховують від нас, що є якісь там чи додаткові вимоги, чи ще що. Вони дуже чіткі в своїх певних рекомендаціях, що Україна має зробити. Безумовно, це не заперечує того факту, що ми в постійній комунікації з партнерами щодо погодження певних тактичних моментів, що, можливо, треба узгодити, погодити, але те, що стосується, наприклад, підтримці щодо відновлення України, то західні партнери хочуть бачити прозорі фінансові моменти, куди конкретно підуть гроші, і так само Британія буде відігравати важливу роль в відновленні. У червні відбулася конференція з відновлення в Лондоні у Chatham House, і це, я думаю, важливо. Підзвітність, прозорість і усвідомлення, що ці реформи здійснюються, вони мають результат.